Цьогоріч лише п'ять команд. На Прикарпатті стартував фінал чемпіонату України з футболу серед спортсменів із порушенням слуху. Організувати такі змагання у війну непросто, кажуть спортсмени. Чому? Дивіться далі.
Цьогоріч фінал чемпіонату України з футболу серед спортсменів із порушенням слуху проводять в Івано-Франківську. Триватиме він шість днів.
У двадцять п'ятому році відбудуться Дефолімпійські ігри. І треба головним тренерам подивитися молодих спортсменів від, відбір на Дефолімпійські ігри.
Єдина відмінність такого футболу від звичайного полягає у тому, що головний суддя вказівки на полі робить прапорцем, все інше незмінне.
Чим відрізняється від, так сказати, від говорячого функцію? Майже нічим. Єдине, що так, комунікація їм важче, да, але ж в фізичному, фізичному практично нічим не відрізняється. Більше награємо, щоб воно вже автоматично все на полі робило. Тому що да, буває так, що передати інформацію важко.
Через війну велика кількість футболістів із порушенням слуху виїхали з України. Відтак проводити подібні змагання нині важко. Колись на чемпіонат приїжджало до вісімнадцяти команд. Цьогоріч вдалося зібрати лише п'ять.
З тих регіонів взагалі команд немає. А раніше, я ж кажу, були сильні команди і Миколаєва, і Одеси, і Дніпропетровська. Ну, нема цих команд, тобто, тому що нема, майже нема спортсменів. І як хто є, вони велися в другі команди. Там з Одеси зараз будуть грати, ось, то за Київ, за Рівне.
За першість на цьому турнірі боротимуться Львівська, Рівненська, Івано-Франківська, Полтавська та Київська команди. Всього близько вісімдесяти людей.